Сьогодні, 16 серпня, у Шосткинській громаді знову запала скорботна тиша. Дві родини отримали страшну звістку про загибель своїх близьких, мужніх синів України, які віддали життя, захищаючи рідну землю від ворога. Ця втрата стала ще одним болючим ударом для всієї громади, адже війна, що триває, невблаганно забирає найдорожче – дітей у батьків, чоловіків у дружин, братів і друзів. Обидва вони стали на захист України, її свободи та майбутнього, заплативши за це найвищу ціну. Олексій Миколайович Коваленко народився 4 червня 1975 року в Шостці. Навчався в школі номер 5. Ще з дитинства захоплювався радіоуправлінням, здобувши фах електромонтера. Строкову службу проходив у Білгород-Дністровському Одеської області, після чого повернувся до рідного міста. Працював на заводі «Свема», а згодом у сфері будівництва в різних містах України. У Шостці Олексій Миколайович встановлював вікна, допомагаючи людям створювати затишок у їхніх домівках. Олексій Коваленко був людиною різнобічних талантів і захоплень, любив автомобілі, насолоджувався риболовлею, майстерно грав на гітарі та співав. Його врівноважена вдача, доброзичливість і співчутливість робили його душею компанії та надійною опорою близьких. Особливо тепло Олексій Миколайович ставився до тварин, допомагаючи та лікуючи їх.
Наступного дня після повномасштабного російського вторгнення Олексій Коваленко був вже у військкоматі. Добровільно вступив до лав місцевої територіальної оборони. На фронті виконував обов'язки командира міномета батальйону територіальної оборони. За роки служби побував на багатьох найкритичніших ділянках фронту. Бились за Бахмут і Покровськ. Воювали під Лиманом і поблизу Харкова.
Фронтовий позивний чоловік обрав Леший від свого імені Льоша. За мужність і патріотизм Олексія Коваленко було нагороджено численними грамотами, подяками, медаллю учасника бойових дій, званням ветерана війни та відзнакою Міністерства оборони України «Хрест сил територіальної оборони». Вдома на Олексія Миколайовича чекала кохана дружина Ольга, син Микола та донька Анна. Він мріяв про закінчення війни, про спільне життя в новому будинку, де вся родина могла б зібратися разом.
Останніми словами, які він передав своїй коханій, були «Доброго ранку, сонечко». Це був ранок 13 серпня. Через кілька годин молодший сержант Олексій Миколайович Коваленко героїчно загинув на Сумщині при захисті рідної України та кожного з нас.
Йому назавжди 50.
Сергій Павлович Карпенко народився 25 квітня 1975 року в Шостці. Навчався в школі номер 8. Уже в юності захоплювався футболом, демонструючи свою любов до спорту. Після закінчення школи вступив до ПТУ номер 10, здобувши спеціальність слюсаря-налагоджувальника. Строкову службу проходив у Чернігові, а після повернення працював на провідних підприємствах рідного міста. У 1997 році Сергій Павлович одружився зі своєю коханою Світланою. У подружжя народилася донька Ліза, яка стала найбільшою радістю в його житті.
Моя дівчинка, мій чижик. Любив повторювати він. Він був для донечки не тільки турботливим батьком, але й старшим другом. Разом проводили дозвілля, ходили на рибалку і навіть на спортивні тренування тата.
Сергій Карпенко був людиною неймовірної енергії та товариськості. Його головною пристрастю став армреслінг. Він неодноразово представляв Шостку і Сумщину на змаганнях різного рівня, здобуваючи призові місця у своїй ваговій категорії.
26 лютого 2022 року Сергій Павлович добровільно став на захист батьківщини, записався в місцевий загін ТРО. За роки служби побував на багатьох вирішальних ділянках фронту. Бились за Бахмут і Покровськ, воювали під Лиманом і поблизу Харкова. На фронті був старшим навідником міномета батальйону територіальної оборони. За словами бойових побратимів, наш земляк проявив себе як дуже результативний навідник, якість роботи якого можна порівняти зі снайпером. Особистий склад батальйону міг завжди розраховувати на його підтримку. Він прикривав українську піхоту, створюючи вогневий вал для зупинки ворога. Це була справжня людина і патріот.
За високий професіоналізм і відвагу Сергій Карпенко був нагороджений численними грамотами, подяками, медаллю учасника бойових дій і званням ветерана війни. Сергій мріяв про перемогу, про мирне життя, де він разом із сім'єю подорожував би рідною Україною, навчаючи молоде покоління любові до спорту.
13 серпня ворожий обстріл наших позицій на Сумщині обірвав життя Сергія Павловича Карпенка. Йому навічно 50.
На церемонію прощання прийшли рідні, друзі, знайомі та побратими. Зібралася вся громада, щоб низько вклонитися героям, чиї життя обірвала війна. Пам'ять про цих відважних захисників назавжди оселиться в серцях тих, хто їх знав, любив і поважав.
Невимовний сум, біль, неоціненна втрата для всіх нас.
Щирі співчуття рідним, близьким наших воїнів, наших героїв Сергія та Олексія. Нехай світла пам'ять про їх мужність, героїзм, подвиги залишаться назавжди в наших серцях. Вічна пам'ять героям.
Вічна пам'ять цим героям. Дякуємо родинам за те, що ви виховали таких відповідальних людей. Ми сумуємо разом з вами. Вічна пам'ять. Слава Україні!
Колектив закладу висловлює щирі співчуття родині, близьким, друзям загиблого. Пам'ять про наших героїв залишиться назавжди в наших серцях, які боролися за мир, за те, щоб наші діти зростали під мирним небом. Слава Україні!
Сьогодні ми втратили Олексія. Ми його знали як відповідальну і порядну людину, гарного батька та чоловіка. Біля 10 років він працював з нами майже кожен день. Він був справжнім майстром своєї праці, свого діла. Його завжди відзначали як професійного фахівця. Втрата і загибель Олексія – це великий біль, мої співчуття родині та близьким.
На жаль, безжальна війна забирає найкращих, найдорожчих, найрідніших. Наш святий обов'язок пам'ятати героїчний подвиг всіх, хто віддав найдорожче – своє життя за нас з вами, за свободу і незалежність нашої держави. Щирі співчуття рідним, близьким. Слава героям! Слава Україні!
Шосткинська громада сумує, але водночас обіцяє не забувати подвигу своїх синів. Їхні імена та їхня жертовність житимуть у наших серцях і в майбутньому, за яке вони боролися. Вічна слава героям!